Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. 13 років із водою зі стелі. Полтавці з Європейської 12 у відчаї. Дах будинку ніхто не ремонтує. Вогонь на площі близько 30 квадратних метрів. У Полтаві горіло приміщення колишнього заводу «Хіммаш». Святий Миколай за новим стилем. Будиночок чудотворця у Полтаві цього року відкриється раніше. А тепер про це та інше більш докладно. Призначили першого заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Ним став 31-річний Богдан Корольчук. Команда Полтавської обласної адміністрації зміцнюється. Від сьогодні Богдан Корольчук почав працювати першим заступником начальника обласної військової адміністрації. Відповідне розпорядження про його призначення я підписав. Упевнений, що досвід і знання Богдана Леонідовича допоможуть ефективно виконувати завдання. Попереду багато роботи, прокоментував начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Як відомо із сайту Полтавської обласної військової адміністрації, народився Богдан Корольчук у Київській області, має вчене звання кандидата юридичних наук, працював в органах внутрішніх справ та в органах національної поліції. Цілодобово не розлучаються з відрами та ганчірками. У будинку по вулиці Європейська, 12 у Полтаві більше 13 років протікає дах. Мешканці квартир обурені, міська влада роками ігнорує їх звернення. У ситуації розбиралася наша знімальна група.
Вон, смотрите.
Так виглядає ванна кімната полтавки Зої Бевз, яка живе у багатоповерхівці по вулиці Європейська, 12. Пенсіонерка скаржиться, дах в цьому будинку протікає більше 13 років. Люди на верхніх поверхах бояться вмикати світло, щоб не було короткого замикання, та не роблять ремонт, бо відпадають шпалери. Їй же довелося змайструвати саморобні конструкції з дошок для стоку води, аби та не потрапляла на ліжко. А міська влада, каже пані Зоя, увесь цей час лише годує обіцянками.
30 лет <clears throat> обещают.
30 років обіцяють.
Один, голосуйте за меня, я сделаю крышу.
Один каже, голосуйте за мене, я зроблю дах.
Второй. И так много.
Другий, і так багато. Хоча минулого року вони пообіцяли, у березні зробимо.
Но хоть в том году они пообещали, в марте сделаем.
А тепер ось такі справи.
А теперь вот такие дела.
Майже не відпочиває у дощову погоду і сусідка пані Зої, Любов Васильівна. Вона говорить, воду у квартирі доводиться вибирати постійно. Жінка хвилюється, якщо заллє сусідів знизу, які нещодавно зробили ремонт, їй нічим буде компенсувати збитки.
Цілу ніч вибирала воду, тому що воно по стінкам тече, а підставить, що ти поставиш. І я тряпки викручую відра в відра. Сирость, ось, пожалуйста, воно ж не висихає, і літом не висихає, і Зараз не висихає. Оце вже і обої подпадали, і сырость. Чувствується ж, яка сырость в кімнаті. Якщо воно це замикання буде з електрики, то воно все тут згорить к монахам.
За словами Любові Купарєвої, місцеві пишуть звернення в управління житлово-комунального господарства 10 років поспіль. Востаннє, каже, зверталися цього літа. Просили, щоб дірявий дах полагодили хоча б частково.
Депутатам обращалися, і ось і оце обращалися. Ну, сказали, що війна, денег нема. А взагалі то, що якщо оце квартира приватизована, то робіть все за свій счет, собирайте. А який за свій счет? 2500 тако пенсії.
Щоб з'ясувати, коли та чи взагалі планують ремонт даху цього будинку, ми направили інформаційний запит до Полтавської міської ради. У прес-службі відповіли, питання після звернення журналістів взяли на контроль. В свою чергу юристи зазначають, що мешканці будинку можуть подати і позов до суду.
Якщо обов'язком безпосередньо надавача послуг з утримання будинку ЖЕО номер 2 є проведення ремонтних робіт, то безпосередньо це буде позов до іншої сторони цього договору. Якщо в договорі є обов'язок щодо ремонту покрівлі у ЖЕО, то позов буде подаватися до ЖЕО щодо вчинення певних дій, тобто проведення цього ремонту.
Нагадаємо, будинок по Європейській 12 історичний. За даними краєзнавця Бориса Тристанова, це був доходний дім відомого на той час у Полтавській губернії кравця Самойловича, зведений 1913 року.
Сьогодні Полтава попрощалася із бійцем Олександром Рубаном, який загинув у бою з росіянами на Запоріжжі. Військовому було 36. Загинув він 25 листопада від поранень, отриманих у результаті бою з російськими загарбниками. Яким його згадують, дивіться у нашому сюжеті.
На таких, як він, держиться наша держава. Царство йому небесне, і земля пускай буде йому пухом.
Сьогодні плаче не тільки небо. У Полтаві попрощалися із Олександром Рубаном. 36-річний старший солдат жив та працював у Полтаві. Мобілізували Олександра 15 березня 22 року до 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ на посаду санітарного інструктора медичного пункту загону спецпризначення.
Він виявив свою любов, віддавши душу свою замість нас. Бо хотіли вбити всіх нас, кожного з нас хотіли вбити.
Згадує Олександра Рубана його колишній колега Олексій Андрійович.
Не забудемо його ніколи. Всі, хто знали, любили.
Вони пропрацювали разом 2 роки.
До війни він працював на маслоцеху, пішов добровольцем. І оце скільки змог, скільки захищав нас з вами. Лишилось двоє діток, дружина.
Загинув Олександр Рубан 25 листопада 2023 року в районі села Новопрокопівка Запорізької області від поранень несумісних з життям, отриманих в результаті бою з російськими загарбниками. Поховали бійця на Затуринському кладовищі.
Продовжуємо випуск. Подвійна ДТП на трасі у Пирятинській громаді на автодорозі Київ-Харків-Довжанський біля села Велика Круча чоловіка двічі збили автівки. Сталося це 30 листопада близько 20-ї години, розповіла речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша. За її словами, пішохода спочатку збив автомобіль «Мерседес-Бенц Віто», а після цього ще один «Шкода Фабія». Від отриманих травм 59-річний чоловік загинув на місці. Обоє ж водіїв не є жителями Полтавської області.
За даним фактом, слідчим підрозділом Головного управління Національної поліції Полтавщини внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Наразі всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.
Учора у Полтаві горіло приміщення колишнього заводу «Хіммаш». Пожежа сталася 30 листопада, повідомив речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський. За його словами, близько 15:04 до ДСНСників надійшло повідомлення про займання на першому поверсі будівлі. Вогонь охопив близько 30 квадратних метрів. Людей з приміщення евакуювали.
На ліквідацію пожежі було залучено 8 одиниць техніки, 30 чоловік особового складу. Було дуже сильне задимлення, наші рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Пожежу локалізовано о 15:48, а о 16:34 ліквідовано. Також наші фахівці з'ясовують причини пожежі.
До Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом у Полтаві провели безкоштовне експрес-тестування на виявлення інфекції. Полтавці і гості міста мали можливість всього за 15 хвилин дізнатися свій статус. Які симптоми має ВІЛ-інфекція та які існують методи профілактики, дізнавалися наші кореспонденти.
1 грудня дає можливість нагадати людям, що люди із ВІЛ-інфекцією мають рівні права та можливості у суспільстві, говорить керівниця відділу благодійної організації «Світло надії» Івана Данилишина.
За медичною академією. Тому, але краще по статистиці до кількості виявлень звернутися все ж таки до СНІД-центру, тому що вони
У Полтаві до Всесвітнього дня боротьби ВІЛ-СНІДом провели безкоштовне експрес-тестування на виявлення ВІЛ-інфекції.
За статистикою, кожна друга ВІЛ-інфікована людина не знає про свій статус, тому дуже важливо для того, щоб вчасно зреагувати на ВІЛ-інфекцію, для того, щоб звернутися вчасно за допомогою, так, знати про свій ВІЛ-статус. Понад 3000 осіб в Полтавській області мають ВІЛ-позитивний статус.
Експрес-тестування є обов'язковим для всіх, оскільки мова йде про здоров'я, говорить медична сестра Зінаїда Чистопал. І додає, що ВІЛ-інфекція довго може бути безсимптомною, і тому важливо здавати аналізи хоча б раз у півроку.
Ознаки можуть бути різні, як обичне простудне захворювання. От. Є безсимптомний перебіг інфекції, це перша клінічна стадія, яка протікає повністю без всяких симптомів. І людина при цьому не знає, що вона хвора. Ну і подальше друга, інші стадії, то там вже є клінічні прояви хвороби. Є такі шляхи передачі інфекції, це статевий шлях передачі, парентеральний шлях передачі і від матері до дитини.
Люди бояться не захворювання, а того, що їх будуть відмежовувати у нашому суспільстві, говорить психолог Тарас Нестеренко.
Навіть народжувати здорову дитину. Не всі про це знають. Люди бояться цього.
Він зазначає, що це проблема виховання нашого суспільства.
Це інфекція, яка попала в організм, а СНІД – це вже...
І сьогодні варто активно пояснювати, що ВІЛ-інфекція не є приговором.
Люди часто плутають ВІЛ і СНІД. То це ВІЛ – це ще не дорівнює СНІД. Це ще не захворювання, це інфекція. І, на жаль, ще стійка думка, що ВІЛ невиліковний. Ну, то, насправді то він невиліковний, але при умові приймання терапії, АРТ-терапії, людина може жити повноцінно, повноцінним життям, довгим життям, навіть народжувати здорову дитину. Не всі про це знають. Люди бояться цього виявлення статусу.
Під час кампанії працівники «Світла надії» не тільки тестували, а й роздавали інформаційні листівки та засоби контрацепції, що є засобом захисту від інфекції.
Вперше не 19 грудня, а 6-го. У Полтаві віряни Православної церкви України відзначатимуть День Святого Миколая за новим календарем вже наступного тижня. Як готуються до відкриття будиночку та коли святий розпочне приймати дітей, знає Іванна Дімова.
Будиночок Святого Миколая у Полтаві на Соборному майдані готують до відкриття. Цього року він запрацює раніше, ніж зазвичай. Це пов'язано з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар, говорить голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталя Гранчак.
Свято Миколая припадає на 6 грудня. Для нас всіх незвично, тому що ми звикли до 19 числа. Декілька років нам потрібно буде, щоб перейти на новий календар. Тому вже 3 грудня, в неділю перед Миколаєм, ми будемо чекати діток. Запрошую батьків з дітками, приходьте, готуйте віршики, Миколай вас чекає, костюм уже погладжений. Я сподіваюся, що свято буде прекрасним.
Раніше солодощі, які отримували діти, закупляли за кошти Свято-Успенського собору. З початку війни цю місію на себе взяли місцеві підприємці та меценати, каже Наталія Гранчак. І додає, Миколай даруватиме подарунки усім дітям, які до нього прийдуть.
Здавалося б, чому дають всім? Є ж діти спроможних батьків, є діти тих батьків, які не такі мають можливості, але ми не робимо такого виключення, ми даємо подарунки всім, бо Миколай добрий до всіх. Єдине, що відмічу, що є батьки, які стають в чергу по декілька разів. Дуже прикро, що батьки вчать дітей таким речам. Але я сподіваюся, що з часом ми будемо сходити на нівець в таких моментах.
З відкриттям резиденції Святого Миколая кав'ярня «Благокава» також не припинятиме своєї роботи.
Поки ваші дітки будуть розповідати віршики Святому Миколаю, батьки можуть посмакувати нашу смачну каву, <laughs> тут провести гарний час. Тим паче в нас весь прибуток йде на ЗСУ. Зараз ми збираємо на човен, тому підтримуйте наш збір, приходьте, донатьте і смачну каву куштуйте.
Вже традиційно в образі святого буде переселенець з Харкова, волонтер пан Роман. Він та безліч солодощів чекають на дітей 3 грудня. Також у будиночку він буде приймати малечу 6 грудня та по вихідних з 12 по 19:00.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. Гарних вам вихідних. До побачення.